Доволі авторитетні міжнародні видання зараз кажуть про те, що нас чекає нове рятівне коло у вигляді мирного плану. І ось такий новий план, зокрема Сполучених Штатів Америки, передбачає поступки України. Зокрема, від Києва вимагають віддати Донбас, відмовитися від певних видів зброї. І про це сьогодні вже заявляють у виданні Reuters та Financial Times. Пропозиції, серед іншого, передбачають і істотне скорочення чисельності Збройних сил України приблизно в половину. І ці пропозиції підозріло нагадують вимоги Росії, які країна-агресорка висувала нам на мирних переговорах. І не дивно, адже, за даними ЗМІ, його розробляли посланник Сполучених Штатів Америки Стів Віткофф та глава Російського фонду прямих інвестицій Кирило Дмитрієв. Як зауважили у Financial Times, виконання цих умов фактично означатиме капітуляцію України.
Ну і передбачили у плані так званий втішний приз для України. Росія нібито пообіцяла повернути нам частину окупованих земель Херсонщини та Запоріжжя, зазначають журналісти Axios. Однак навіть тут окупанти висунули певні свої вимоги. Погодяться вони на такий крок лише тоді, якщо інші країни, включно зі Штатами, мають визнати Крим і Донбас російською територією юридично.
От бачите, а нам здавалося, що, здається, і трохи Віткофф відійшов на задній план, і Кирило Дмитрієв, ну, з'їздив, ну, зняли з нього персональні санкції, щоб він опинився в Сполучених Штатах. Але, очевидно, їхня співпраця була плідною, і ось ці плоди ми незабаром побачимо, нібито ще до кінця цього тижня. Але якщо вимоги щодо скорочення армії та відмови від території вам здалися недостатньо обурливими, то уявіть собі, за даними Financial Times, Москва також зажадала, аби російська мова була визнана офіційно державною мовою в Україні. І Сполучені Штати Америки погодилися додати це до мирного плану. Ще однією умовою є надання офіційного статусу Російській православній церкві. І це лише частина із 28 пропозицій, які напрацювали Віткофф і Дмитрієв. Моторошно уявити, який же ж вигляд мають інші пункти, якщо ці такі схожі на максималістські забаганки Кремля.
Ну, як пише CNN, обговорення цього мирного плану, якщо його можна назвати мирним планом, цього тижня прискорилося суттєво, адже в адміністрації Трампа вирішили, що Кремль просигналізував про готовність до мирної угоди. І тепер Штати, схоже, будуть просувати її і нам, Україні. Як відомо, до Києва сьогодні прибули високопоставлені представники Пентагону в складі делегації міністр армії Ден Дріскол і начальник штабу генерал Ренді Джордж. За даними журналістів, вони мають обговорити з нашою владою відновлення переговорів щодо завершення війни з Росією. Ну і вочевидь, що передати пропозиції, які сформували уже Віткофф і Дмитрієв.
І у цій темі також варто нагадати, що спецпредставник президента Сполучених Штатів вже не один раз потрапляв у пастки, розставлені Кремлем. В адміністрації Трампа не приховують. Віткофф дуже мало знає про Росію і про Путіна зокрема. Американський лідер, вочевидь, сподівався, що відмінне бізнесове чуття його друга подарує йому омріяну угоду. Однак після тривалих бесід із російським диктатором Віткофф на весь світ заявив, він не вважає Путіна поганою людиною. Що більше, він щиро вірив, що диктатор готовий домовлятися про мир. Однак, як зауважили у виданні «Більд», Віткофф абсолютно неправильно зрозумів російського президента і сприйняв його ультиматуми за поступки. Посадовець перебував поза контекстом, погано пам'ятав українську географію, схоже, був досить поверхнево поінформований в цілому про ситуацію на фронті.